Національний телемарафон Єдині новини повертаються в прямий ефір. В студії працює Руслан Шаріпов. Я Марічка Падалка, і ми розпочинаємо наше спілкування з вами з розмови з Олександром Мусієнком, військовим експертом і військовослужбовцем сил ТРО Збройних сил України. Пане Олександр, вітаємо вас. Вітаю Цю розмову знаєте, хотілося би почати з новини, яка от шириться вже буквально останні дві години. Це удар, точніше, відео, яке оприлюднило російське міністерство оборони. Удар іскандером по Нашому полігону в Новомосковську це Дніпропетровщина е, удар цей відбувся. Ми вже знаємо деталі 1 березня. Тільки сьогодні стало про нього відомо після того, як росіяни оприлюднили це відео. На цьому відео вже е, дехто узрів, що відбувалося шикування. Я, наприклад, побачив, що е, бійці розосереджувалися по своїх позиціях на цьому полігоні. Е, що побачили на цьому відео? Ви і який, взагалі, алгоритм дій у військових, якщо е, я так розумію, іскандер балістика мала би бути повітряна тривога, і хоча б Дві хвилини, щоб якось зорієнтуватися, по-перше, повітряна тривога звичайно оголошувалась так само, як і режим ракетної небезпеки. Це обов'язково. Відповідно, вказівки, які надавалися і отримуються, що особовий склад переходить або до укриття, або роззасереджується. Власне кажучи, тут відбувалася ситуація відповідно до цих алгоритмів. Що стосується самого відео, яке поширюється, там є певні питання, оскільки зараз з'ясовується, чи воно не змонтоване, тобто те, що Росія взагалі надала. Ну, ми розуміємо прекрасно, для того, щоб спотворити, що відбувалося за тією інформацією, яка є станом на зараз в мене, шикувань не проводилося їх, в принципі, не можуть проводити під час ракетної небезпеки. Ми ж прекрасно це розуміємо, але Росія постійно, скажімо, так, робить вкиди, що це відбувалося. Все далі, це звичайно буде встановлювати відповідна комісія. Ви знаєте, є позиція командувача сухопутних військ збройних сил України, щоб перевірити. І якщо раптом десь будуть якісь приклади з боку офіцерського чи сержантського складу порушень або нехтувань технікою безпеки, звичайно, що тут будуть притягуватись до відповідальності, але що варто зазначити ще що звичайно, позиції сил оборони вони входять в перелік пріоритетних із пріоритетних для завдання ударів ворогам. На превеликий жаль, ці ризики існують. Війна триває. Треба розуміти, що балістична ракета летить дуже швидко, і на превеликий жаль, на превеликий жаль іноді це призводить до втрат. Але знову ж таки ми повинні бути свідомі того і обережні, тому що я бачу вже деякі дискусії в соцмережах, в тому числі що іноді забувається перша причина, взагалі, а що ж сталося. Тобто, що сталося? Прилетіла російська ракета. Ворог завдав удару. Відповідно, перша причина цього це те, що Росія випустила цю ракету. Це треба розуміти. Далі вже ми маємо наслідки, і далі, звичайно, що буде працювати відповідна комісія в цьому випадку. А на Олександра, те, що так довго над цими позиціями висів дрон-розвідник. Зокрема, які фіксував і вочевидна водо воду удар. Про що це говорить? Яких нам засобів не вистачає, щоб цього не ставало? Ну, знаєте, по перше, тут ще теж треба з'ясувати, чи він висів дуже довго. Тобто, тут же знову ж таки питання є по відео тому, яке викладено, чи воно дійсно є оригінальним і над цим зараз працюють фахівці, чи там немає склеєк. Це перший момент. Другий момент, що стосується взагалі безпілотників, вони часто виявляються, по них працюють як мобільні вогневі групи, зокрема сил територіальної оборони Збройних сил України. Якщо вдається їх виявити і вражають, буває так, що дійсно ворогові вдається десь безпілотник застосувати, і так він може першою. Певний час пробути перед тим, як його зіб'ють, але питання звичайного насичення фронту, зокрема як мобільними вогневими групами, так і засобами протиповітряної оборони, воно актуальне. Тобто, тут, власне кажучи, ці, ці питання вони є і над ними теж працюють для того, щоб просто зараз треба розуміти, що насиченість дронів стає надзвичайно великою з обох сторін. Їх дуже багато стає, і е, ми бачимо, що ворог задіє все більше засобів. Зараз у нас повідомлення розвідки про те, що ворог готує завдання ударів, фактично кількістю до 500 шахедів. Протягом одномоментно. доби одномоментно і звичайно Поки ще ще... Нас рекорд був 279. Так, а це вже от повідомлення, яке надходить від головного управління розвідки Міноборони. Вони робили повідомлення про те, що ворог може наростити. Тому викликів дуже багато, як і насичення, взагалі, особливо регіонів, які наближені до фронту. Як Дніпропетровщина, наприклад, один із основних викликів, ну принаймні в інформаційному просторі, з яким ми живемо від п'ятниці від подій у Білому домі після зустрічі президента України Володимира Зеленського з президентом США Дональдом Трампом, це розмови довкола того, що американці можуть припинити або обмежити військову допомогу в Україні сьогодні. Нюйорктаймс, посилання на чиновника адміністрації анонімного сполучення президента США, навіть написало, що Трамп обговорюватиме зі своїм оточенням призупинення навіть тієї допомоги, яку ще Байден підписував, яка вже ну здавалося б, не могла нічого на неї не може повпливати. Я бачив, ви у себе на Ютуб каналі теж відреагували на ці розмови, співставляючи потужності Європи у разі, якщо американці ну, все ж таки, якось обмежать військову допомогу Україні, і в довгостроковій перспективі все виглядає не так критично а от в короткостроковій перспективі, от по чому най- Перше вдарить ця гіпотетична відмова американців або обмеження американцями військової допомоги Україні. Це дійсно різні поняття, тому що якщо ми говоримо про обмеження, різні шляхи можуть бути. Вони ж, в принципі, можуть не виключати того, що можна буде купувати. Про що зараз йдеться? От йдеться про те, що розглядаються найперші варіанти, щоб не фінансувати, тобто не фінансувати пакети допомоги для України. Відповідно, хтось має за це заплатити, тобто, ця зброя є, і хтось за неї має заплатити. І до цього були заяви від американської адміністрації про те, що в принципі не буде заперечень. Щоб Європа закупила і передавала Україні, це ще не найгірший варіант, який може бути, тому що тут питання вже наявності коштів від наших європейських партнерів. І я, до речі, в принципі, допускаю те, що не буде повного скасування допомоги. Чому ну, Тому що розумієте, закладені певні обсяги були в планах? Відповідно, заводів виробників вони це виробляють. А куди вони це будуть це потім може продавати самих заводах вдарити. Ну, звичайно, тобто це ж збитки. Економіці. А якщо це готові купити, то чому це не продати? І відповідно, якщо кількість патріотів нарощується там близько 600 декларується виробництва за 2025 рік. 600 ракет планують перехоплювачі в американці виробити, то зрозуміло, що це потрібно кудись постачати, і звичайно, Україні найбільш критична для нас в принципі є і найбільш важливо. Це, звичайно, розвідувальна інформація, тому що у Сполучених Штатах є відповідні можливості. Повітряна розвідка це супутники, це дуже важливо. Це дає можливість отримувати дані про переміщення російських підрозділів, їх логістику, їх озброєння, як вони прибувають, за якими маршрутами, зокрема, доведення бойових дій і так далі. Це, звичайно, зв'язок. І ця система Старлінк це те, що дуже важливо і використовується підрозділами збройних сил України, в тому числі для безпілотної складової хоча йому... належите до тих, хто скептично ставиться а... до того, що Старлінг можна замінити до а... Я вам скажу, що я говорив з фахівцями буквально цієї суботи, з профільними, які якраз працюють над тим, що вони системно щоночі вражають позиції ворога. І, звичайно, є певні застереження і побоювання, але точно немає песимізму, тому що працюють над альтернативами зараз уже доволі таки потужно. І це вселяє теж надії. Ніхто точно не опускає рук. І наступне це те, що ми говорили: засоби протиповітряної оборони, особливо ракети до систем Петрі. І ракети до систем NASAMS, тому що вони американського виробництва. І оце, власне кажучи, ті три компоненти, над якими треба ну, найактивніше думати. Врешті, частини: артилерійські снаряди, снаряди до бронетехніки та навіть сама бронетехніка, коли ми говоримо про їхні ремонтні потужності, виробництво в Європа зараз виходить на те, що вони готові забезпечити. Питання тільки в тому, що коли ви говорите от правильно про довгострокову потребу, тут немає, у мене взагалі немає перестарок. За умов нарощування виробництва Європа нам це готова поставити. Вони це зроблять. Дещо короткострокова перспектива викликає побоювання, тому що в Сполучених Штатах на складах багато техніки, у європейців стільки просто немає. А це закриває. Ну я не скажу, що прямо короткострокову потребу, тому що ця техніка ремонтується перед надходженням, модернізується. Це теж займає час насправді. Це не виробництво, але все ж. Але звичайно, що отут в принципі питання є: по артилерії їх взагалі немає, тому що Європа здатна виробляти і самохідні артилерійські установки і снаряди. Вони зараз це по бронетехніки Сіві 90 Шведи нарощують зараз. Нарощують мардери, німці і французи. Тому в принципі тут теж. Але з точки зору загальної, звичайно, що наслідки такої, якщо США потенційно скасують, взагалі відмовляться найпесимістичніший сценарій. Вони так, вони можуть бути. Але я не скажу, що це вже катастрофа, яка призведе до того, що обвалиться фронт. Ні. Тому що до таких сценаріїв різних і найгірших теж готуються.